Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Олена, і сьогодні ми з вами поговоримо про терапевтичне письмо, тобто про те, як письмові вправи чи щоденникові вправи можуть нам допомогти справитися із якимись складними життєвими ситуаціями, а також як вони загалом можуть повпливати на наш стан і покращити нашу якість життя. Я розкажу вам про трьох людей, які зробили значний вклад в те, щоб дослідити і розвинути письмові вправи. І, і також розкажу про те, що ви можете робити із письма у супроводі фахівця, а що самостійно, якщо забажаєте це спробувати. Ви, певно, чули, що в певних методах психотерапії письмо використовується. Наприклад, у тій же когнітивно-поведінковій терапії ми маємо такий ка пе те-щоденник. Відео про нього в мене є окремо, і я прикріплю опис, у опис посилання на нього, ви там зможете детально подивитися, що там до чого. Але так у двох словах скажу, що коли ми пишемо той щоденник ка пе те, основною ціллю у нас є зібрати інформацію. Трапилася якась подія, яка є тригеруючою для людини, нам потрібно подивитися, що людина в той момент думала, що вона відчувала і що вона робила. І на основі цієї інформації ми аналізуємо і думаємо, які нам зробити втручання, і далі відслідковуємо вже прогрес людини стосовно її запиту. Однак люди, які пишуть такі щоденники, вони відмічають, що там не тільки є збір інформації, відбувається ще щось. І часом буває такий заспокоюючий ефект у часі написання. Насправді, коли ми пишемо, ми сповільнюємося, думки наші перестають так хаотично туди-сюди бігати, і це дійсно має те, що заспокоюючий ефект. Також письмо може бути допоміжним у тих випадках, коли людина не може з кимось поділитися своїм якимось досвідом чи переживаннями, не може або не хоче, різне в житті буває. І тоді, коли це все написано, людина сама собі про цей досвід порозмірковувала, осмислила його чи переосмислила, поглянула з якоїсь іншої перспективи, ніби як зафіксувала, легалізувала його. І це теж дає такий певний стан заспокоєння чи полегшення. У певних вправах письмо може бути експозицією, перебуванням, контрольованим таким перебуванням поруч із чимось лякаючим. Також письмо може використовуватися при обробці якогось травматичного досвіду. Найкраще це робити у супроводі фахівця, щоб він міг за необхідності стабілізувати, також щоб він міг скеровувати цей процес. Тому що коли людина пережила травмівний досвід, зазвичай це є така розірвана якась історія, фрагментарна, чогось там не вистачає, цей досвід є неопрацьованим, не вписаним в біографічну пам'ять. І за допомогою формування наративу, за допомогою письма в тому числі, оцей весь досвід вкладається в одну таку зв'язну історію, яка записується в нашу біографічну пам'ять, як щось таке, що з нами колись сталося, але воно уже не є загрозливим. Ми можемо з цим справитися, ми це пережили, ми це осмислили. Регулярне письмо може сприяти зниженню рівню стресу. Сам факт фіксації свого досвіду створює таке відчуття, що цей досвід визнаний, він реальний. І коли ми записуємо свій досвід чи свої думки, це нам допомагає стати в таку позицію спостерігача. У акті терапії прийняття і зобов'язань це називається процес «я-контекст». Тобто, коли я є спостерігачем, я ніби трошки віддаляюся від того, що відбувається, і спостерігаю за цим, відповідно, можу роз'єднатися з ним і осмислити його. Те, що письмо є терапевтичним, це не якісь мої вигадки, це не мої фантазії, це не оті гучні фрази, що сходила до перукаря чи купила нову сукню, і це краще будь-якої терапії. А, ні, насправді письмо вивчалося психологами, і найвідоміші прізвища у цій царині є Джеймс Пеннебейкер і Ira Progoff. Я обіцяла розказати про трьох людей. Третя людина не є психологинею, вона є письменницею, її звуть Julia Кемерон, але ми про неї теж трошки пізніше поговоримо, тому що її вклад у письмові вправи, у щоденникові вправи теж є доволі-доволі значним, і він нам цікавий. Отже, почнемо із Пеннебейкера. Він досліджував експресивне письмо. І він проводив дослідження, у яких учасники писали про свій емоційний складний досвід чи про якісь травматичні події у їхньому житті. І в результаті вони мали покращення свого стану. Як це відбувалося? Так, дуже спрощено, дуже коротко, в двох словах. Було дві групи – експериментальна і контрольна. Експериментальна група мала щодня по п'ятнадцять хвилин писати про якийсь свій складний життєвий емоційний досвід, і контрольна група писала щось нейтральне, наприклад, робила опис кімнати, чи опис погоди, чи список покупок, тобто щось таке. І в результаті у експериментальній групі, в тій, що писали про свої почуття, про свій якийсь пережитий досвід, знизилося відчуття тривоги і пригніченості, підвищилося відчуття контролю, кращою стала адаптивність до стресу. Учасники не просто виписували біль, а вони починали осмислювати. В них там в їхньому цьому мовленні, яке вони в письмі використовували, з'являлися слова внаслідок того, що, тому що, тепер я розумію, тепер я усвідомлюю і так далі. Тобто письмо також ще знижувало напругу за рахунок того, що, можливо, вони цей досвід так близько не розглядали, не досліджували, а десь він там був придавлений, пригнічений, зараз ми його, скажімо так, на стіл поклали і роздивилися. Тобто це дало теж якусь певну, певне зняття напруги, певне заспокоєння. Однак, ці дослідження, коли проводилися вперше, вони проводилися на студентах без будь-яких розладів, і навіть якщо у когось і були якісь емоційні проблеми, то це був експеримент, тобто це таке контрольоване середовище, там були вчені, що проводили, власне, та ведучі цього експерименту, і вони могли допомогти людині стабілізуватися. Наразі, якщо у людини є посттравматичний стресовий розлад, чи якась зараз гостра стресова реакція, чи ще щось, їй просто сідати і робити ці вправи самостійно не рекомендується, тому що ми не знаємо, як це вплине, це може щось стригерити, це може людину ввести у стан дуже сильної тривожності, тому краще, щоб людина була або у супроводі фахівця, або уже мала навички себе стабілізувати, вміти керувати, справлятися із тими сильними емоціями, що виникають. Якщо загалом є якісь діагностовані розлади або підозри на розлади, людина не повинна робити ці всі вправи самостійно. Також є обмеження до того, хто може робити ці вправи самостійно, це якщо маються дисоціативні стани, якщо є суїцидальні думки, якщо є психотичні симптоми. Тобто тут тільки у супроводі із фахівцем, який вже трохи людину знає, у них встановлений контакт, і він зможе допомогти у разі чого. Якщо ніяких у вас розладів немає, або ви вже добре менеджите свої стани, можете себе стабілізувати, ви можете самостійно спробувати, спробувати вправу за Пеннебейкером. Вам потрібно зробити таких п'ять кроків. Перше – це обрати якусь складну емоційну подію, але не найважчу у житті, ту, що вам завдає певного дискомфорту чи болю. Далі, другий крок. Ви ставите таймер на десять-п'ятнадцять хвилин. І третій крок – ви починаєте писати. Ви маєте писати, що сталося, що ви тоді відчували і що це для вас означає зараз. Четверте. Не перечитуємо і не редагуємо. Коли пишемо, не зважаємо ні на правопис, ні на граматику, ні на почерк, ні на що. Наше завдання написати не гарно на виставку, а написати його для себе. І п'ятий крок – зробити якусь заспокійливу дію.
Тобто це може бути якесь усвідомлене дихання, будь-яка вправа на заземлення, можна попити чаю, можна прогулятися, можна зробити вправу якір, якщо вже зовсім мало часу для стабілізації. Тобто таким є письмо за Пеннебейкером. Пишемо по десять-п'ятнадцять хвилин, зазвичай це буде кілька днів поспіль таке письмо. І за рахунок того, що ми виражаємо свої емоції, у нас наші ті емоційні події, якийсь минулий досвід, він обробляється і вписується у нашу пам'ять. Наступним вченим, що зробив такий значний вклад у розвиток письмових вправ, це є Ira Progoff. У нього є така книга прекрасна, називається The Journal Workshop. Мабуть, я думаю, що вона перекладається як на воркшопі із щоденникового письма. Як ви бачите, книга така доволі вона є об'ємна. Тут зібрані структуровані щоденникові вправи. Якщо Пеннебейкер пропонує такі десяти-п'ятнадцятихвилинні забіги з написання, тобто це щось таке коротеньке, то тут все, ну, доволі таки серйозніше. Проґофф нам пропонує поглянути не на якийсь там травматичний досвід, він пропонує нам проаналізувати все наше життя у цілому, що у нас там в ньому відбувається. І для ведення такого щоденника рекомендується брати такий от великий зошит із, з такими от вкладками, а, тобто, щоб можна було поділити на розділи. Тому що той щоденник, він теж ділиться на розділи, або вони називаються виміри. І на кожний вимір там відводиться багато сторінок, на які ми потім будемо заповнювати, розмірковуючи про ці виміри. А, наприклад, є вимір життя, тобто там ми розмірковуємо про лінії нашого життя, про якісь події, які були ключовими. Є вимір діалогів. Це письмові діалоги, вони можуть бути з іншими людьми, вони можуть бути з молодшою версією себе, зі старшою версією себе, вони можуть бути з якоюсь частиною свого тіла, можуть бути з якимось вашим незавершеним завданням, з чим завгодно, тобто вимір діалогів. Далі є глибинний вимір. Тут ми працюємо із метафорами, із снами, із образами, із символами. Далі є вимір сенсу, певні екзистенційні питання і, і так далі. Ці письмові вправи більше підходять для такого загального погляду на своє життя, аналізу свого життя, тобто вони не для кризових втручань, скажімо так. Типовий процес, як відбувається робота над таким видом щоденнику, це є спеціальний воркшоп, на який люди збираються і десь тиждень вчаться працювати із кожним із цих вимірів. Зазвичай це групова робота, але все, що кожен із вас пише собі, він в групі цього не розкриває, ну, якщо не хоче, якщо немає такого наміру поділитися.
Або ж можна брати собі цю книгу і за нею працювати. Заповнення такого щоденника, робота над ним буде тривати кілька місяців, тому що там є таке глибоке розмірковування над кожним із вимірів. Цей метод є доволі безпечним, його можна собі пробувати самостійно, якщо ви зрозуміли як. І тут немає ніякого зіткнення із травмою, тут немає інтерпретації зовні, і ви самі собі регулюєте ту глибину, на яку ви готові заходити. Якщо ви хочете спробувати цей метод, знову ж таки, можна почати з чогось такого маленького, коротенького. Заведіть собі таймер на десять-п'ятнадцять хвилин, і ви можете писати відповідь, наприклад, на таке запитання. Що зараз намагається народитися в моєму житті, але ще не набуло форми? Відразу вам перечитувати це не треба, тобто десять-п'ятнадцять хвилин пишете відповідь на це запитання, чисто асоціативно, не, не редагуючи, не регулюючи, знову ж таки, не зважаючи ні на правильність написання слів, ні на правильність формулювання речень, просто пишете, як відчуваєте, і відразу не перечитуєте, можете повернутися до цих записів через кілька днів і подивитися, осмислити їх. І третє прізвище, яке я згадувала, на жаль, книжки в мене фізичної з собою немає, це є Julia Cameron. Як я вже казала, вона не є психологинею, вона є письменницею і викладачкою з творчого письма, але вона створила одну дуже класну письмову вправу і правила для неї, і воно є дуже допоміжним не тільки письменникам, які зіткнулися із письменницьким блоком, не тільки людям, які є у творчості, але їм заважає чи то синдром самозванця, чи то якісь, якась заборона на показ себе, на проявлення себе. Але цей щоденник допомагає і усім іншим справитися з певними якимись кризами чи проблемами у своєму житті. Книга Джулії Кемерон називається «Шлях митця», а вправа, про яку я говорю, називається «Ранкові сторінки». Тобто, якщо ви хочете прямо детального такого опису, що це, як це, для чого, чому, як виникло, як інші люди проходили цей досвід, ви можете подивитися книгу, почитати книгу «Шлях митця». Е, і оці ранкові сторінки, насправді, це те, що нам треба, якщо в нас немає гострого стресу, якщо у нас немає якихось там розладів, але ми хочемо трошки допомогти собі краще справлятися зі стресами у своєму житті. А ранкові сторінки в цілому допомагають, скажімо так, скинути таке ментальне сміття, І допомагають прибрати такий фоновий шум, самокритику і мати гарний контакт із собою. А як практикувати ранкові сторінки? Це, знаєте, треба взяти на себе прямо зобов'язання, що я хочу це пробувати, і це займе певний час. Тобто ще треба мати змогу чи, чи привілей, чи змогу виділити собі як мінімум півгодини вранці, можливо, навіть більше. А ранкові сторінки – це те, що ви робите першим після того, як ви розплющили очі. До ранкової кави, до заглядання в телефон, перевірки пошти, соцмереж, до сніданку, до пробіжки, до прогулянки, до всього. Тобто тільки розплющили очі, ви ще можете бути трошки у напівсонному стані і вам потрібно починати писати. Ну, добре, в туалет можна сходити перед цим, але все інше ні. Тобто у такому напівсонному стані вони і пишуться. Потрібно писати від руки. І це має бути, ну, такий формат а чотири. Та? Тобто це має бути якийсь такий величенький блокнот. А, треба таких сторінок написати три від руки. А, звісно, якщо ви хочете писати у чомусь такому меншому формату а чотири, то я думаю, що це буде десь п'ять-шість сторінок еквівалент. Отже, вам потрібно підготовити це все з вечора, мати цей намір, прокинутися, і щоб цей ваш блокнот і ручка десь були на відстані витягнутої руки, не довше, тому що якщо десь далі, то вже може пропасти те бажання писати, коли ще це треба все познаходити. Отже, розплющили очі, піднялися там в ліжко і бажано прямо в ліжко його й писати, якщо вам так є зручно. Пишете три сторінки, без цензури, без мети, без теми, без цілі, без нічого. Тобто просто пишете все, що приходить у голову. Тут можуть бути будь-які ваші думки, тут можуть бути будь-які ваші міркування, можете записувати свої сни, можете записувати що завгодно. Якщо у вас немає ніяких думок, а таке може бути особливо на початку, коли є таке бажання правильно написати ці ранкові сторінки, то може здаватися, що там треба писати щось важливе, щось правильне. Це можна так і записувати, що мені здається, що я маю тут написати щось важливе, щось правильне. Якщо здається, що немає ніяких думок, теж так і пишете. Здається, у мене немає ніяких думок. Не можу придумати ні слова, яке я тут можу написати, думок нема, нема думок, нічого в голову не приходить. І так це і писати, і писати, поки не не з'явиться якась інша думка, вона точно колись та з'явиться, і потім ви вже розвиваєте ту думку і пишете. Знову ж таки, не зважаємо на почерк, не зважаємо на правильність написання слів, не зважаємо на те, повні у нас речення чи не повні. Тут можна писати і просто фрази, і речення. Це не має бути зв'язний текст, вам не треба думати про абзаци, відступи, коми, крапки, і все просто пишете, як воно відчувається і як пишеться. Це обов'язково робити щодня, як мінімум місяць. Тобто тут прямо треба задатися ціллю, щоб спробувати цю вправу. У мене написання займає десь тридцять-тридцять п'ять хвилин, але залежить від того, наскільки у вас крупний почерк, наскільки ви швидко пишете і як давно ви взагалі писали від руки, бо це теж така нелегка фізична праця, скажімо так. Може, треба закладати більше часу. Важливий момент, після того, як ви написали ці ваші ранкові сторінки, все, ви закриваєте цей зошит і йдете жити своє життя. Не перечитуєте написане як мінімум три місяці. Я почала писати ранкові сторінки у дві тисячі вісімнадцятому році, я ще не перечитувала. Перші дні ніби хочеться до того повернутися, але не можна за правилами. А далі ви бачите, коли ви це пишете, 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 це все виписується, ви потім, можливо, навіть не будете бачити сенсу в тому, щоб це перечитувати. Але можна, але аж через якийсь час, щоб ем, потім подивитися, як ви на це, на, до, до того, що ви написали, як ви до того ставитеся от зараз, в той момент, коли ви це перечитуєте уже як пройшов якийсь час. Що нам дає це письмо? Як я сказала, воно так вивільняє від цього якогось внутрішнього шуму, якесь там ментальне сміття зливається, якісь проблеми, які нас хвилюють, ми про них пишемо, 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 потім ви помітите, що ви вже перестаєте про них писати і навіть перестаєте про них думати, тому що воно вже оброблено в голові, воно вже вклалося кудись там у вас, в ту вашу біографічну пам'ять і, можливо, вже навіть більше не хвилює або хвилює не настільки. Або там відкрилися якісь нові грані, і ви там побачили собі якийсь вихід, якийсь шлях. Але оці ефекти, вони стають помітні аж через десь два-чотири тижні. Тому тут потрібно прямо постаратися зробити собі таку звичку. Знову ж таки, повторю, що якщо є якісь діагностовані розлади, і якщо ви ще не дуже гарно вмієте регулювати свої емоції і знаєте, що якась тема заряджена і може вас тригерити, і ви почнете дуже емоційно реагувати на неї, то краще поговоріть зі своїм фахівцем, чи варто, чи не варто вам іти у такі вправи.
І обов'язково, якщо ви зберетеся таки писати ці ранкові сторінки, прямо готуйтеся з вечора. Покладіть собі на видне місце цей свій блокнот, цю свою ручку, організуйте собі світло, організуйте собі час. І це має бути прямо от намір, що я прокидаюся і я це роблю. А не я прокинуся, потім я гляну, якщо в мене буде настрій, якщо в мене буде час, то я це зроблю або там не зроблю. А, звісно, мамам з маленькими дітьми це вже зовсім інша історія, тому що тут може бути дуже складно спланувати, або у вас можуть бути інші життєві обставини, які вам можуть перешкодити. Якщо ці обставини є, то підійдіть гнучко і адаптивно до того, але все одно, якщо хочете спробувати, то здизайнуйте собі, створіть собі такі умови і спробуйте. Це дійсно може бути дуже допоміжним. І останній пункт на сьогодні, що можна робити у моєму супроводі або без нього. Щовівторка о десятій годині за київським часом я проводжу онлайн-заняття із письмових вправ. Що ми там робимо? Протягом години ми виконуємо різні письмові вправи і обговорюємо їх, якщо на те є потреба. Звідки я ті вправи беру? Переважно це вправи із когнітивно-поведінкової терапії, із терапії прийняття і зобов'язань, а також із стоїчної філософії. Я беру їх із психологічних щоденників, із різних робочих зошитів та воркбуків. Наприклад, ми працювали ось за такою книгою «Робочий зошит стоїцизму», ми її вже пройшли. І наразі ми працюємо за книгою цією Get Out of Your Mind and Into Your Life. В українському перекладі вона, здається, є і називається, о, не знаю, як вона називається, певно, вона називається «Менше думай, більше живи» або щось на те схоже, не згадаю зараз. Автором є Стівен Гейс, засновник терапії прийняття і зобов'язань. Зараз ми працюємо над цією книгою. Що ми робимо? Я зазвичай розказую, яку вправу ми будемо робити, даю інструкцію, потім ми покроково її виконуємо і, якщо потрібно, обговорюємо. Тобто це не робота над вашим конкретним запитом, це робота над розвитком певних навичок, але вони доволі часто допомагають і справитися із якимось вашим запитом. У чому плюс бути на такому занятті? Це в тому, що ви прийшли, вправу вам дадуть, інструкцію вам дадуть, і ви точно її виконаєте і будете знати, як виконувати надалі. Можливо, будете далі собі цією вправою користуватися. А також це можливість стабілізуватися, раптом підніметься якийсь неприємний там емоційний стан, і можливість задати якісь запитання і обговорити. Якщо оце все, що я назвала за останні тридцять секунд, не є дуже важливим, а просто хочеться спробувати виконувати якісь там письмові вправи, то ви абсолютно точно можете їх робити самостійно. Вони всі у мене є опублікованими у моєму аккаунті, створеному спеціально для письмових вправ. Посилання на нього теж буде тут під відео. Там є чіткі інструкції. Наразі аккаунт вже давненько не оновлювався, я там нічого не публікувала, але він уже заповнений різними вправами, і я думаю, що згодом я туди ще щось додам і новенького. Тобто там кожен пост то є інструкція, ви собі берете ту інструкцію і виконуєте тоді самостійно, абсолютно безкоштовно, як то кажуть. Тож, на сьогодні у мене все по письмових вправах. Я була рада вас бачити, скажімо так. Я рада, якщо ви додивилися до кінця і ця інформація вам була корисною. Запрошую вас ставити уподобання, поширювати це відео, якщо ви вважаєте, що комусь воно може бути корисним. Підписуйтеся на цей канал і до нових зустрічей!